Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. В попередньому відео я вам показував, як робити мультиаккаунти, як користуватися антидетект браузером, що таке проксі. А сьогодні, власне, я вже буду показувати, як зареєструвати та верифікувати аккаунт на біржі CoinList. Зараз для новачків я ще декілька слів розкажу про CoinList. Тож, якщо ви не дивилися попереднє відео, а хочете продовжуватись, бо сьогоднішнє відео вже буде по CoinList, по тому, як зробити багато аккаунтів, на кого їх реєструвати і так далі, то вам потрібно глянути попереднє відео. Тож, коротко для новачків, CoinList – це платформа, на якій проводяться первинні розпродажі токенів. Тобто токен на біржі CoinList можна купити ще до того, ніж він заліститься на якійсь іншій біржі. Тобто до того, як він там вийде на якийсь Binance, Bybit чи Huobi і так далі, ви вже можете його мати в себе і на лістингу забрати декілька іксів. А хто вже трошки старший користувач і чув про CoinList, знає, як там люди заробляли рік тому гроші приблизно. Особисто я виніс звідти не одну тисячу доларів, а може навіть і трошки більше, тому я знаю, про що я говорю. Звісно, не кожен токен сейл буде іксовий, але як мінімум зареєструвати декілька аккаунтів, якщо ви не збираєтесь там прям багато робити, на друзів, на рідню і на себе, на дівчину і так далі, зробити треба, тому що аккаунти можна продавати, можна заробляти, можна виграти алокацію, виграшний аккаунт продати і багато різних маніпуляцій, в принципі, заробити на цьому всьому можна. А тим більше, якщо у вас банк, наприклад, трохи більший, там до тисячі доларів, ви можете спокійно викупити якусь алокацію і, якщо пощастить, на лістингу зловити декілька іксів. Це не є фінансовою рекомендацією, так робив я, так я вам показую. А всі рішення ви, звісно, маєте приймати самі. Рік часу майже не випускав CoinList ніяких токенсейлів, і тема CoinList була неактуальною. Тепер у нас з'явився новий токен сейл. До речі, додивіться відео до кінця, тому що я в кінці ролика скажу вам трохи про новий проект, який буде на CoinList. А ми перейдемо до механіки, я покажу вам, що потрібно для того, щоб зареєструвати і успішно верифікувати аккаунт CoinList. Немає різниці, чи ви будете робити один аккаунт, чи ви будете робити ферму, в принципі, дії будуть одні й ті самі. Тож дивіться, друзі, якщо ви робите, наприклад, мультиаккаунти, то ви все зробили як в попередньому відео, ай пі-адресу провірили і створили пошту на людину, наприклад, яка буде проходити верифікацію. І після цього ви вже переходите безпосередньо до самої реєстрації біржі CoinList. Елементарно в пошуку вбиваєте CoinList, переходите сюди. Да, до речі, пошту я роблю рамблери, тому що для мультиаккаунтів вони мені йдуть ю кей, тому не дивуйтеся. І ми натискаємо Create a New CoinList Account. Так, і на цій сторінці нам просто потрібно заповнити дані. Тут ім'я, прізвище, first name, last name Email-адресу, яку ви або створили, як я щойно, наприклад, або яку ви вже готово маєте. Тут придумаєте хороший пароль, тиснете капчу і Create Account. Зараз я це все зроблю. Після того, як ви це все зробили, тиснете Create Account і отримаєте ось таку вкладку на вашу пошту надіслане повідомлення, щоб верифікуватися. Переходите на пошту, і там треба буде натиснути кнопку, щоб ваш email верифікувало. Я перейшов на пошту, натиснув кнопку Verify Your Email і мене перекинуло на таку вкладку. Тут в нас вже це відкритий у нас вже CoinList. Тут зверху зеленим, все окей. Я верифікацію проходжу таким чином. Я не натискаю тут Continue, я переходжу одразу до токен сейлів. Тут якраз у нас новий токен sale CyberConnect. Я тисну Register Now. Гортаю донизу, тисну ще раз Register Now, і там буде ще раз. Тут тиснемо Get Started, це вже буде починатися у нас процес верифікації. До речі, одразу хочу наголосити, що верифікації зараз йдуть досить туго. Ну, відносно тижня тому, коли вони не приходили взагалі, зараз вони йдуть непогано. Але майте на увазі, що там з десяти аккаунтів проходить одразу верифікацію шість-сім аккаунтів тире. Кому як пощастить. А три-чотири аккаунти кидає на перевірку на сім-десять днів, або один-три дні. Або може їх взагалі не верифікувати. Тому статистика так собі. Одразу хочу вас попередити, що сто відсотків тут зараз проходки немає на верифікацію. Тож тут у нас стоїть a person, нічого не змінюємо, вводимо first name, last name, прізвище та ім'я по-англійськи, так як в документі, який буде проходитися. Бажано це має бути закордонний паспорт, можна і ай ді та права, але, як я замітив, закордонні паспорти йдуть найкраще. І після того, як ви це все заповнили, тут натискаємо Save and Continue. Тут вибираємо Україну. Тут я реєструю на Львівську область. Хочу сказати, що тут можна робити все рандомно, тобто не обов'язково вписувати точну адресу того, хто буде реєструватися. Я просто вибираю Львівську і всі аккаунти луплю на Львівську, і верифікації в мене окей проходять. Тиснемо галочку і Continue. Після цього у нас тут потрібно ввести full адрес. Я їх просто придумаю, як я вже сказав, рандомно. Давайте я впишу Городоцьку, добавлю street і напишу, наприклад, двісті вісімдесят дев'ять. Місто Львів, тут Ukraine, тут Львівська, поштовий код сімдесят дев'ять три нуль. А ось дату народження вже потрібно вказати дійсно, саме місяць, день і рік треба вказати точно такий, як в людини в паспорті там, чи в документі, по якому вона буде проходити верифікацію. І номер телефону я теж вказую рандомний. І натискаю Save and Continue. Тиснемо Start Verification. Так, тут я заблюрю, це вже, в принципі, майже останній етап. Хочу сказати, якщо ви проходите особисто на себе верифікацію і, наприклад, робите це з телефону чи з ноутбука, ви можете натиснути просто тут знизу, продовжити з поточним пристроєм і проходити верифікацію тут, як у вас є на даний час. Але якщо це ваш мультиаккаунт і треба скинути верифікацію дропу, вам потрібно встановити собі якийсь додаток на телефон, такий, щоб оцей скан... Отут зараз в мене на екрані кю ар-код, Так, щоб цим додатком цей кю ар-код відсканувати і можна було взяти посилання, щоб цей кю ар-код перетворився в посилання. Ви скануєте цей кю ар-код і скидаєте людині, і вона має сфотографувати свій документ і зробити селфі. І тут у вас зараз, побачите, з'явиться таке вікно очікування, коли там людина буде проходити верифікацію. Поки ми чекаємо, доки людина там відкриє посилання і пройде верифікацію, я хочу сказати, що темою наступного відео стане проект CyberConnect, який, власне, зараз є на CoinList. Я знімлю про нього десь післязавтра буде відео, можливо, через два дні-три. Не переживайте, час там зареєструватися в проєкті є до п'ятнадцятого числа. Я вам трошки розкажу про сам проєкт і покажу, як зареєструватися на сам токен сейл. Тобто ви маєте в мене на каналі послідовно буде три відео. Перше відео — це як робити мультиаккаунти, друге — як пройти саму реєстрацію і верифікацію, третє відео буде як зареєструватися в сам токен сейл. Ви маєте повний збір, тож не нехтуйте їх переглянути. Щоб потім вас не мучило фомо, що хтось заробив, а ви ні. На даний момент ми можемо побачити, що людина відкрила посилання в себе на телефоні та проходить верифікацію. От таке у вас вікно має з'являтися, якщо ви скидаєте посилання комусь. Якщо проходите самі, власне, ви тут весь процес будете бачити. Не пройшло і півтори хвилини, як людина все пройшла, я бачу успішно, але ми ще не знаємо, чи вона пройшла верифікацію, чи її кине на розгляд. Зараз найголовніший момент. Дивимось, натискаємо «Продовжити». Тут треба вписати професію, я пишу рандомно. Там я проходив квіз, показувати я його не буду, бо це все буде в іншому відео. Тут треба додати гаманець. Що це означає? Цей гаманець додати не обов'язково. Тут можна прикріпити Add Wallet і додати свій MetaMask, але його вартує додати в тому випадку, якщо ви робили якісь активності в проєкті CyberConnect, і тоді ви вже можете його прив'язати, якщо у вас є певні критерії, щоб отримати якусь пріоритетну чергу. Тут тисну я No Thanks. І як бачите, Verified зеленим пише. Успішно верифікований аккаунт, з першого разу все пройшло. Тож мені пощастило, це готовий верифікований аккаунт, який може брати участь в токен сейлі. От і все, в принципі, весь процес. Тож відео вийшло детальне і корисне. Якщо воно вам було цікаве, залишайте фідбек у вигляді лайку та підписки на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі, там є чат, там можете задавати запитання, якщо чогось не будете знати. На каналі публікуються різні активності, роздачі. Тож підписуйтеся, щоб не пропускати цікавих анонсів та роздач у світі крипти. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей!